Стартував сезон обрізки дерев, проте не всі утилізують зрізане гілля, а складають його біля сміттєвих баків. Полтавські комунальники знайшли вихід із ситуації – дроблять його. Працівники КАТП-1628 роблять це за допомогою мобільного гілкоподрібнювача.
Сейчас якраз те время, що треба обрізати дерева, і фруктові, і декоративні. Я на своїй усадьбі, значить, пообрізав ці дерева фруктові, гілки, які мішають, які затіняють. І виніс до планеров, а тут якраз роблять дуже гарне діло.
Наша основна задача — передробити ветки длинні, щоб маніпулятор мог забрати отак ковшом, щоб в дробілку зайшло. Машина сильна, дуже хороша машина. Оце. Така, ну як кажемо, якщо натягали, он я можете подивитися, то 2 минути його вже немає.
А от кидати в гілки побутове чи будь-яке інше сміття не потрібно, нагадують полтавцям працівники КАТП-1628.
Це ж хорошо, як є хороші люди, які, наприклад, кидають одні ветки, той прийшов, якийсь мусор накидав, потім той траву приніс, і отаке виходить.
Загалом на підприємстві один мобільний гілкоподрібнювач та два стаціонарних, говорить заступник начальника відділу експлуатації КАТП-1628 Володимир Боберський.
На базі трактора МТЗ є дробілка. Відділ експлуатації відстежує купи гілля, які з'являються по місту. Ми ставимо цю дробілку і перебиваємо гілля на щепу. Щепу або розбирає населення для своїх нужд, або мульчування, або компостування. Якщо не розбираємо, ми його привозимо на КТП і використовуємо для опалення твердопаливних котлів.
Комунальники вже переробили гілля на семи локаціях міста. Працюватимуть вони і в березні, доки триватиме обрізка дерев.